Вітаю! Зараз перед вами все, що в мене є розпочатого. І е, мій комп'ютер, по якому я буду трошки планувати плани. <laughs> Спонукала мене до цього Юнонка, дякую тобі. Я сьогодні подивилася відео Юнони. І е, так мені сподобалася фраза, що я планую, не знаю, чи всі ці плани збудуться, чи може ні, але подобається планувати, так? Е, мені, відверто кажучи, не дуже подобається планувати, е, тому що я дуже імпульсивна. Я можу міняти свої потреби, от що мені хочеться, перехотілося, захотілося. От, але тим не менше, на рахунок вишивки, е, я вишивала, вишиваю і, надіюсь, буду вишивати. Трошки інколи більше, інколи менше. От, і все ж е, я хотіла би бачити ці роботи свої завершеними. Я все ще хочу. І е, я хочу бачити ще багато робіт. Е, навіть не знаю сьогодні, що це будуть за роботи, <laughs> але м, так буває. Спонтанно інколи. Ось спонтанно я почала жирафа цього. От бачите, я вже наближаюсь до п'ятдесяти відсотків. От так трапилось, що менше в мене було в грудні часу. І ось е, жовтень, листопад, грудень я розпочала ще одну роботу онлайн і багато часу цьому приділяла. Ну, от така я людина. В мене мета не працювати офлайн. Так мені хочеться. Мені подобається працювати онлайн, і мені хочеться змінити трошки роботу і зробити її такою, щоб можна було отримувати пасивний дохід. Хоча це невірне слово, тому що він не пасивний зовсім. Ти все ж повинна щось зробити. І ось за останні три місяці я до своїх, своїх Етсі магазинів додала триста товарів. триста. Їх треба було зробити.
Їх треба було завантажити, їх треба було мокапи і багато чого. От, і я намагаюся автоматизувати якось е, свою роботу, щоб це було швидше. Ось, але деякі речі швидко робити ти не можеш, бо схеми треба зробити. Ось, а деякі речі можеш, там, якісь інші цифрові товари чи навіть не цифрові. От, і тому я багато зараз часу цьому присвячую, і я знаю, що з часом це окупиться і буде приносити свій, <laughs> свій дохід, так? Але, тим не менше, вишивка завжди зі мною, і схеми я роблю, і я не можу не вишивати. Мені дуже хочеться, я починаю сумувати. Зараз перед тут, як я вже сказала, все, що в мене є. Я вам показала вже жирафа. Так, це італійський пейзаж, він перемотаний, тому тут мало що можна побачити. І це робота, яку я з весни не вишивала. Ну, скажу кілька слів, він мені дуже подобається. Але знаєте, як буває, коли ти побачиш, не побачиш, я не вишивалась очима дуже. <laughs> Трошки я роблю від нього. Хоча зараз уже я почала забувати цей весь процес, бо ми вишивали цю роботу, це був таємний процес в Телеграмі. І у нас є фініші, і фініші класно виглядають. Я задоволена, вони так виглядають. Ну, просто супер. От, і то був такий свіжий ще час, коли от всі вишивали і показували, вишивали і показували. І я так очима навишивалася, що я ніби дивлюсь одне і те саме, одне і те саме, а я не можу одне і те саме, я... мені треба щось нове, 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 нове цілий час. От, але ось пройшло півроку, як я її не брала, ну і наша гра завершилася, тому що картинка стала не таємною, вона відкрилася. І зараз я почуваю вже щось нове в ньому, що я забула. Я забула, який він був, і я забула, як його вишивали, і мені зараз до нього інше трошки відношення краще. І тому я думаю, що скоро прийде його час. Я маю косулю. Ось тут було в мене вже давно вишито п'ятдесят відсотків. Теж весною я її брала, навіть раніше за італійський пейзаж, тому вона в мене була сама-сама забута робота. І зараз в нашій грі п'ять на тринадцять було таке завдання е, знайти свою саму таку забуту, покинуту роботу, яку найдавніше ви не брали. Тому я взяла його і ще, бачите, е, вишила трошки в цьому квадраті. Ну і фактично робота невелика. Я коли вишью цей квадрат, вже буде три четверті завершено, і мені залишиться одна четверть. От, і я це відкладаю. Вишивається в мене бичок. Зараз недавно були фініші бичка. Мар'яна Вишивальна хата, Наталя, ем, ще хтось. Мені треба подивитися, так. Але вони зробили ці фініші, і вони такі молодці, і він мені подобається готовий, як він виглядає. І я хочу його, в мене вже більше п'ятдесят відсотків вишито. Я хочу його, але я його вишиваю в рамках гри раз в місяць. У нас двадцятого числа звіт. І так як не всі ми закінчили, я думаю, що ця гра продовжиться. Вона така неспішна, двадцятого числа показати. Там йшла мова про три тисячі, але останній місяць у мене не вийшло. Бачите, я навіть не завершила цю діляночку свою на три тисячі. Не вийшло, не змогла, в мене не було часу. От, але я так і буду продовжувати. Буду собі йти, йти, йти і завершу його теж. Наступна моя робота – це чаклунка. Е, теж, що на мене не схоже, я залишила ось тут трошки не завершено. І стабільно дванадцятого числа я її показую, тут мінімум п'ять тисяч. От, я обов'язково їх вишиваю. І от сьогодні перше січня, і тому ще кілька днів повишиваю жирафіка і візьму її, щоб до дванадцятого гарно її просунути. Вона невелика. А, я взяла і нічого не кажу. От, вона в мене зараз шістдесят два з половиною відсотки. І це є, тут вишито всього тридцять сім тисяч п'ятсот чотирнадцять, а залишилось двадцять дві з половиною тисячі. Тому, як бачите, вона гарно рухається і почалась вона не так давно, тому що ми стартанули, коли наша гра почалася? В вересні? Так. Так. Ось моя хатинка. Моя хатинка – це найбільша моя робота. Зараз вона у мене на сорок відсотків готова. От, і е, буду я її регулярно, так само як бичка, брати, можливо, раз в місяць, хоча би хотілося би. І буду продовжувати вишивати, тому що вона така з настроєм. Ну і взагалі мені подобається. Хочу я, звичайно, її мати готову. І Ще моя дівчинка. Дуже-дуже-дуже її люблю. І, бачите, я все, що зробила недавно, це вишила тут один квадрат. Вона в мене тільки двадцять вісім і вісім відсотка готова. Тому працювати є з чим. І теж я її буду обов'язково-обов'язково вишивати далі. Але хочу сказати про плани. Які в мене плани сто відсотків? Тут всі мої роботи, які зараз у мене є. І чаклунка шістдесят два з половиною відсотки. Тому в планах вона в мене фініш в двадцять шостому році. Далі косуля п'ятдесят три відсотки. Це фініш двадцять шостого року план. Жирафчик сорок дев'ять і вісім десятих. Це фініш двадцять шостого року по плану. Це три фініші як мінімум. Ну і якщо дивитися на цифри, то бичок, е, майже п'ятдесят вісім відсотків. Я би хотіла його теж фінішувати в двадцять шостому. Тому зараз я планую чотири фініші на двадцять шостий рік. Що я буду починати, я ще не знаю. <laughs> Що закохаюсь, то і буду починати. Ось, але я не впевнена, що я зможу завершити дівчинку і хатинку. Не знаю, чому я не впевнена, якесь таке передчуття в мене. <laughs> От, але ось бичка я переставлю сюди, тому що все ж, може, мені вдасться таке. От, і дуже далеко до фінішу італійському пейзажу, тому що він майже вісімнадцять відсотків, а це ще мало. Це ще мало, я не думаю, що я встигну, зможу всі ці роботи ось завершити. Ну, я думаю, непогано, якщо в мене буде чотири фініші, правда? І раз я вже, я вже тут взяла, то я хочу перевірити, які в мене були фініші в цьому році, в двадцять п'ятому, вірніше, в минулому році. А в минулому році в мене було, це в мене фініш, ви думаєте, я пам'ятаю, коли я що закінчила? Так, це в мене був фініш двадцять четвертого. Потім це, мабуть, І теж двадцять четвертий. Боже, двадцять четвертий, ви що, люди добрі. Це, напевно, теж двадцять четвертий. Так. А двадцять п'ятий. Як бачите, я з саги нічого не видаляю. двадцять п'ятому я сорочку собі вишила ось цю. З цим, звичайно, що це маленький. Це маленький дизайн. Ось я його двічі вишивала. От, і в мене є така сорочка з такою вишивкою. Значить, все одно це фініш двадцять п'ятого року, правда? Далі, фініш двадцять п'ятого року – це дерево життя. Я дуже довго його вишивала, але воно готове. Фініш двадцять п'ятого року – це хліб з молоком. І ще фініш двадцять п'ятого року – це тюльпани. Що вам є? Вау, зробила. Це тюльпани. Тому досить непогано, досить непогано. Три е, великі роботи завершені і одна маленька вишивка на одязі. Е, дуже приємно, я рада. Що мені залишилося, це їх вже нарешті решт оформити. <laughs> Оформити і повісити. І взагалі хочеться пройтися по будинку, показати, де в мене що висить, які мої роботи, як оформлені, от, як вони виглядають. І це буде непогано. Я, мабуть, оформлю ці три і зроблю так. Правда? Ось. І що ще? Треба роздрукувати знов собі такі, я колись так робила, я роздруковувала е, календар на місяць. Ось, і поденно мені якось було так зручно бачити, що я зробила, що я хочу зробити. Бо коли я щось записую в блокнот, частіше за все я той блокнот потім кілька місяців навіть не знаю, де він стоїть. А коли я маю такий листок на місяць ось роздрукований, він у мене десь біля мене. От завжди. Або навіть я тут ставлю де ниточки біля мене банк, я туди і той листочок. І не треба думати про те, що десь треба знайти щось, а можна просто, ви вже зрозуміли, що я люблю, щоб щось було під рукою. <laughs> От, і тому я так думаю, що я знову на січень зараз роздрукую собі такий листочок. І буду приблизно орієнтуватись, що я беру, що, що я давно не брала.
Ось, і складу собі якийсь більш такий детальний план. Але в моєму випадку в мій план буде входити ще розробка дизайнів для... Зараз у мене три магазини на Етсі, тому два з них вишивальні дизайни і один невишивальний. А там різне. Вже є і просто цифрові дизайни, і таке. От, і тому в мій план не буде входити не тільки вишивка, а і робота. Ну, для чого мені це? Для того, щоб я рівномірно і регулярно виставляла нові лістинги у всі три. Бо так якось стається, що я зосереджусь на чомусь одному, і щось одне я частіше роблю, а потім згадую, ой, я давно інший не робила, давай на інший перейдемо. А хотілося би, щоб це було більш регулярно, порівну, майже. Ну, нехай, нехай порівну. Ось просто велика схема не так швидко зробиться, як якась там малесенька. І не так швидко, як інший цифровий товар, він швидше робиться, бо схеми над ними треба, звичайно, працювати. <laughs> Ось такі в мене плани. І я навіть і не думала, що це станеться, що я буду робити плани. Е, і знаєте, що я хочу зробити? Я хочу подивитися відео за двадцять п'ятий рік, кінець двадцять п'ятого або початок двадцять шостого. Я не пам'ятаю, чи я там навіть озвучувала щось. Але м, зараз уже мені цікаво, чи якщо я озвучувала, то чи я щось виконала, <laughs> чи я щось з того зробила. Ну і ще на рахунок е, групи в Телеграм-каналі у нас завершився рік звіти двадцять двадцять п'ять по моїм дизайнам. І зараз я буду підбивати результати, подивитися, хто що, скільки вишив. І було багато фінішів, було багато стартів. І, як завжди, дивитися чиїсь відшиви – це цікаво. Цікаво, приємно. Я і не знала би, як буде виглядати італійський пейзаж, якби я не побачила завершені роботи, правда? Я побачила завершені роботи бичка, я побачила різні, багато завершених робіт. І це піднімає настрій, це е, дає якусь більш впевненість е, в собі, що так, все добре.
Ось, це корисно. І тому скоро у нас буде випускний. Е, є така думка, <laughs> як написала Наталя, може перейдемо в другий клас? А може і перейдемо в другий клас. Ми в будь-якому випадку вишиваємо. Тут Нікуся в мене в ногах лежить, і, і вона так щось рухається, щоб вона тут не завалила все. Ось, ми в будь-якому випадку, ті, хто в групі залишаються, вони вишивають по моїм дизайнам, і я разом з вами. От, і такий зараз е, залишився, не то, що залишився, а є люди, які там е, часто, постійно. Я їх дуже люблю. Є такі, хто зареєструвався, е, взяв там безкоштовні схеми, які хотів, і вийшов. Є такі, які роблять це по чотири-п'ять разів. Прийшли, схему взяли, вийшли. Я їх не знаю, але я просто бачу по цифрам. А є такі, які присутні, і ми разом, разом вишиваємо, разом граємо в якісь ігри. Я бачу їх прогреси, я бачу, які схеми більше подобаються, які менше подобаються, на що звернути увагу. І якось з кожним роком, <laughs> вже можна сказати, вони стають мені ближчими. От, я якось краще взнаю, я навіть можу уявити собі характер цієї людини, хоч ми особисто не знайомі. От, супер, це приємно однодумців таких мати. Люблю, <laughs> люблю вас. Ну і, мабуть, на цьому завершимо. Хочу робити ще сюрпризи, хочу робити нові схеми, хочу робити подарунки. До речі, на Новий рік вийшла подарункова безкоштовна схема в Телеграмі. Будь ласка, можете зайти і її взяти собі. Я завантажила у всіх форматах. Це є просто зима. Досить проста, але е, така в цій лаконічності своїй, е, вона така стильна і інтер'єрна, мені здається. Просто дерева, просто вода, просто сніг, <laughs> просто небо. От, для мене, чому мені вона подобається, може тому, що я майже не бачу снігу. І сумую трошки за снігом. Один тиждень в році я би хотіла <laughs> мати сніг, почути цей звук, похрустіти, знаєте. Ось тому це така річ, за якою я сумую. Що ще?
Ну, такі, такі були підсумки двадцять п'ятого року і такі плани на двадцять шостий рік. Зустрінемося ще. Всього вам хорошого, гарного року. Нехай ваші плани збуваються. Або, що не треба, може й не збуватися. Може, щось новеньке буде, то, що не попало в план. Це теж добре. Люблю вас, цілую, обіймаю. До зустрічі.